Прокладки гумові на доїльний апарат на алюмінієву кришку. Часто виникає питання, яка краще – плоска чи фігурна? Давайте розбиратися. Плоска прокладка – це класична прокладка, яка просто вдівається на доїльну кришку. Так, натягується. І має такий вигляд. До доїльного відра притискається за допомогою оцієї дужки, яку прижимає ручка, вона просто притискається. Притиснула, не пропускає повітря. Досить проста та надійна прокладка, класична, але трохи устарівша. Нова прокладка — це вже йде фігурна прокладка, така вона з юпочкою. Та на кришці виглядає отак. Тобто, притискаючись за дужку ручкою, вона вставляється всередину відро як пробка. Допомогою цієї форми своєї фігурної юпочки не пропускає повітря та добре ущільнюється. Мало того, що вона ущільнюється по цій плоскості, по цій плоскості та ще і в доїльному відрі. Тобто, маючи оці дві прокладки, можна сказати, що вони обидві виконують одну і ту саму функцію, але ущільнюється в доїльному відрі та тримає повітря краще все ж таки фігурна прокладка.